Насправді депресія вона буде дуже впливати на якість життя людини, тому що в цей час погіршується її функціонування. І вона свій час, такий, знаєте, важливий насправді кожен день для людини може проживати в такому поганому стані. Теж дуже часто депресія є такий термін коморбідною з іншими захворюваннями. Наприклад, це якщо у людини депресія плюс гіпертонічна хвороба, зрозуміло, що і займатися лікуванням цієї гіпертонічної хвороби буде проблемно, тому що людина не зможе виконувати інструкції, їй буде важко своєчасно приймати препарати. Так само буде відбуватися з цукровим діабетом, так само буде відбуватися, якщо у людини, наприклад, якісь аутоімунні процеси і так далі. Тобто депресія буде впливати на всі інші захворювання також. Також є дуже важливим діагностувати депресію і робити диференційний діагноз з іншими захворюваннями. Наприклад, дуже часто можуть плутати депресію, якщо у людини залізодефіцитна анемія. Для цього що? Треба зробити загальний аналіз крові і подивитися, чи є у людини ознаки залізодефіцитної анемії, адже і там, і в депресії, і при залізодефіцитній анемії може бути слабкість. Так само можуть плутати, якщо у людини гіпотиреоз, тобто зниження функції щитовидної залози. В неї будуть всі ознаки, схожі на депресію. Слабкість, небажання нічого робити, зниження енергії, вона може людина багато спати і не відчувати себе відпочившою. Тому завжди, коли ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, так, щодо таких ознак, як стійкий пригнічений настрій, коли ви не відчуваєте задоволення від життя, звертайте увагу, що ваш сімейний лікар буде вам призначати ще якісь певні аналізи. Ще можна звернути увагу на те, що інколи оці депресивні симптоми вони можуть виникати, якщо людина приймає певні препарати. Наприклад, це можуть бути кортикостероїди, які зазвичай люди приймають під час аутоімунних захворювань, для їх лікування, для курації цих захворювань. І тут же треба буде зважувати, що важливіше зараз – продовжувати цей препарат, можливо, якось трошечки його змінити, або ж впливати на ці депресивні симптоми.
Отже, дуже часто депресія пов'язана з іншими захворюваннями. І, на жаль, ще інколи буває так, що депресія може навіть призводити до ускладнення інших захворювань. Тому що, думаю, що всі ви чули про такі, як кажуть, психосоматичні захворювання. Тобто багато кажуть, всі хвороби від нервів. Насправді, коли людина знаходиться в стані депресії, їй нічого не цікаво. Вона перестає за собою слідкувати, а це й за своїм здоров'ям, і зрозуміло, що це може сприяти тому, що будуть розвиватися інші захворювання. Крім того, в цей час людина втрачає соціальну активність. Вона може втрачати друзів, бо вони не розуміють, що з нею щось не так. Вона може навіть втратити свою сім'ю, адже не завжди партнер може зрозуміти, чи партнерка, що з людиною щось не так. Вона може подумати, що просто в неї там зникли почуття, вона перестала цікавитися всім. На жаль, такі історії також бувають. Тому дуже важливо, що якщо ви в себе відмітили такі питання, звертайтеся принаймні до свого сімейного лікаря, а сімейний лікар, він уже далі подумає, що з цим робити і буде намагатися вам допомогти.